Honda, Honda, Honda Accord у нас есть, конечно же, вона есть. два і чотири, шістнадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, лінзована оптика, хороша, світить добре, можете не переживати, є і глазки, є і дисочки у нас оригінальні хондовські, хондовські дисочки, біленький текстильний салончик в охайному стані. У нас таке кермо теж в охайному стані. У нас є Bluetooth, мультимедіа і сто дев'яносто дві тисячі пробігу. І, в принципі, охайний стан самого автомобіля. Дуже великий задній ряд у нас, ну, тут місто просто як в якоїсь сонаті. Є ізофікси, є підлокітник у нас і білий потолочок. Дуже красивий колір цього авто. Ми маємо красиву оптику, значочок Accord, значить надійність і комфорт. Позаду великий багажник, дуже великий багажник, місткий сам по собі. Ми маємо повний комплект, то есть докаточка, балончик, домкратик. Все у нас є, друзі. Даже коврики вам подарок будуть. Цей автомобіль коштує, наприклад, одинадцять тисяч, і ви покупаєте його за одинадцять тисяч, два і чотири мотор дуже надійний, коробочка надійна, все надійне. І будете їздити з комфортом. А у нас на автопоінті він у нас є цей варіант.
Автопоінт. Придбай якісне авто.